Коли Кайлі Дженнер було всього лише 17 років, її запрошують для інтерв'ю, у якому вона повинна була розказати, у чому ж секрет її великих соковитих губ. Навіть Кім Кардаш'ян дуже наполегливо її покривала і казала, що так, Кайлі просто дуже класно вміє фарбуватися, а що вона творить з олівчиком для губ, це ну просто чудеса, чудеса макіяжу.
Kylie, she like draws her lip, like, and it looks amazing.
Everyone's asking.
I go into her room and I'm like, what liner do you wear? But she's so good. She's so good at makeup.
Однак в цьому ж інтерв'ю, але вже поза кадром, Кайлі зізнається, що її губи – це результат косметологічної процедури під назвою філлери.
How does she get these beautiful lips?
I have temporary lip fillers. It's just an insecurity of mine, and it's what I wanted to do.
Одразу ж після того, як Кайлі зізнається в цьому, частота пошуку lip fillers у Гуглі підвищується у 20 разів за 24 години після інтерв'ю. Звичайно ж, Кайлі Дженнер, як і інші інфлюенсери і блогери, дуже сильно повпливала на оцю масову істерію по колінню філерів у губи. Але я скажу вам так, пошуки того, яким чином збільшити наші губи, вони тривають уже століття, як мінімум. Давайте зараз поринемо у історію створення філерів. Шукати те, чим ми могли би збільшити свої губи, лікарі почали ще на початку ХХ століття. Перший випадок збільшення губ був описаний у 1908 році, коли лікарі-хірурги спробували ввести рідкий парафін. Вони брали великий такий металевий шприц з такою великою голкою з парафіном всередині, вони клали його у гарячу воду і нагрівали. Цей перший експеримент поставили на 11-річній дівчинці, яка перед цим хворіла на вітряну оспу, і після цієї хвороби в неї залишилися рубці. І все це відбувалося з великою металевою голкою під кокаїновим <laughs> наркозом. Да, тяжкі були часи. Цю дівчинку дуже шкода насправді, тому що від ідеї коління парафіну у губи і обличчя відмовилися дуже-дуже швидко через такі ускладнення, як гранульоми і некроз тканин. У 60-х роках на ринок філерів виходить рідкий силікон. Спочатку силікон використовували для лікування всяких недоліків на вашому обличчі, але потім лікар-хірург Томас Кронін зрозумів, що силікон можна пхати не лише в обличчя, а й у груди. І так з'явилися перші імпланти для грудей у 62-му році. Але і від силікону лікарі відмовилися і замість нього почали використовувати бичачий колаген. Колаген – це білок, який міститься у тілі людини, ми його натурально виробляємо, і він утримує нашу шкіру пружною. На той час бичачий колаген став дефолтним вибором речовини для філерів, але і від нього теж відмовилися, тому що перед тим, як колоти його в живу людинку, потрібно було зробити тест на алергію, чекати результати цього тесту треба було тижнями, і потім, навіть вже коли вам зробили ін'єкцію, чекати результату від цієї ін'єкції вам теж доводилося тижнями. Тому і бичачий колаген теж відкинули. Наприкінці 90-х у світі філерів відбулася Революція! Лікарі почали колоти філери на основі гіалуронової кислоти. Вона була вперше виведена німецьким фармацевтом Карлом Майером у 1934 році, але саме у косметичній сфері гіалуронова кислота почала використовуватися лише у 96-му році. До цього її використовували лише спортсмени для того, щоб прискорити відновлення після травм. У 90-х лише багатенькі Буратіно могли дозволити собі філлери у губи. Але у наш час, от у наш час філери завдяки сучасним технологіям стали доступними. Некроз тканин – це залишилося у минулому столітті. Принаймні, так нам говорять косметологи. <laughs> Косметологи, які розповідали нам про те, що філери – це біодеградувальні речовини, які з часом розчиняються у наших губах, і у вас не буде ніяких проблем. Якщо захочете більше губки, можете прийти ще раз, не захочете, ну то й не приходьте. Все абсолютно природно, без поганих наслідків, і взагалі вам немає про що переживати. Ті ж самі косметологи на раз-два змінюють свою думку щодо того, скільки ж часу повинно пройти для того, щоб філер вийшов з ваших губ. На розсмоктування гіалуронової кислоти йде максимум півроку. Ефект зберігається на 8-12 місяців. Вплив філера триватиме в середньому від 6 до 18 місяців. Цей процес може тривати від року до 2, але правда в тому, що філер взагалі не розсмоктується.
What you're looking at here is an MRI image of a 33-year-old patient who had over 12 cc, just 12 syringes of hyaluronic acid filler injected to her face over the past 6 years. Now, the area that is green is the hyaluronic acid filler. When we measured the amount of filler, the amount of volume that was there, it ended up being close to 28 cc, which is more than twice the amount of filler that was injected. And what this shows us is that hyaluronic acid fillers are hydrophilic. That means they love water, and they also cause tissue expansion.
Нікуди вони не діваються. Протягом багатьох років філери будуть мігрувати і якби розпливатися по вашому обличчю і бути вже не в тих місцях, куди їх оригінально вкололи, але у інших.
I've been filling my lips for like the last 10 years, like off and on, like, once, I would say once a year probably for like the last 10 years.
But the problem is fillers, including lip fillers, actually can last a long time, several years. In fact, MRI scans that we have done on patients who had fillers many years ago, even 10 years ago, show that the lip filler is still there.
Я мала пацієнтку, в якої 3 роки стояв неякісний препарат. Вона гралася з дитиною, прокусила губу і відчула зовсім не кров. То був саме філер. Я відправила її на УЗД. Там підтвердили, що це дійсно препарат на основі гіалуронової кислоти, але неякісний. Ділиться досвідом лікарка Павлущенко. Так як у наш час ця процедура стала дуже популярною і широко доступною, підколоти собі губки можна під час вашої 20-хвилинної перерви на роботі. Виконати цю процедуру може взагалі будь-хто. Петька Свєтка, з того самого салону навпроти вашої роботи, які кажуть, що вони є не всраться якими крутими косметологами. Але зараз я скажу вам дещо. В Україні офіційно професії косметолога не існує взагалі. І якихось законів, які будуть регулювати цю сферу, теж не існує. Сертифікатик про те, що ви тепер є косметологом і можете тикати в живих людей голками, можна отримувати в середньому за 1-2 дні. Звідки беруться матеріали, чи є у вашого косметолога лікарська, медична освіта? Про це все вам потрібно буде дізнаватися самостійно. Але і тут ви, на жаль, не захищені. Ускладнення, алергічні реакції, набряки, міграції філерів, грудочки у губах. Всі ці негативні наслідки можуть статися не лише зі звичайними людьми, а й зі знаменитостями, які витрачають дуже-дуже великі гроші на найкращих лікарів у цій сфері. Крім того, навіть якщо ви вже вкололи собі філери декілька разів, немає ніяких гарантій, що у вас не станеться рандомна алергічна реакція на третій чи на четвертий раз. Саме це, на жаль, сталося з інфлюенсеркою з Великої Британії Джесікою Бурко. Мені навіть через екран телефону на це дуже боляче дивитися. Якщо поглянути на анатомію губ, можна дізнатися, що через них проходять дві лицеві артерії – через верхню і через нижню відповідно. Одна з найстрашніших речей, яка з вами може статися, це потрапляння філеру у одну з цих артерій. Випадкове внутрішньоартеріальне введення філеру може спричинити значне пошкодження тканин і некроз. Справжня частота цього ускладнення невідома через заниження інформації клініцистами.
This is necrosis. It is a filler complication.
Ін'єкції, такі як гелі та філери, можуть спричинити нагноєння і запальний процес, який з часом перетвориться на хронічне запалення. Це може призвести до фіброзу, рубців у товщі верхньої та нижньої губ. Серед наслідків втрата чутливості, зміна пропорцій та форми губ. Дуже страшно, дуже страшні наслідки насправді. Ось чому так важливо, якщо ви вже наважилися на цю процедуру, робити її у лікаря з медичною освітою. Якщо ви бачите в інтернеті, в інстаграмі, в основному, так, самопрозваних лікарів-косметологів, сертифікованих, біжіть. Навіть якщо у такого інстаграмного косметолога є сертифікатик чи дипломчик, який підтверджує, що вона там чи він пройшли курси, так, спеціальні по введенню філеру у губи. Ви розумієте, на обличчі стільки нюансів, і якийсь курс на 9 академічних годин він не може охопити повністю те, що люди вивчають в медичному 6 років. Це все набагато серйозніше, ніж виглядає. Навіть якщо косметолог проходить курс у лікаря, дипломованого фахівця, це автоматично не засовує знання з голови цього лікаря в голову оцієї дівчинки чи хлопчика, які пройшли цей курс. Це засовує лише грошики у карман викладача, який робить ось такі курси і видає ось такі от дипломи.
Процедура збільшення губ стала досить поширеною, і найгірший її результат – результати занадто очевидні і помітні для оточуючих, говорить Кляхіна Юлія, лікар-косметолог. Дуже гучне твердження пані Юлії. Крім всяких фізичних впливів філеру на організм людини, не можна забувати ще й про психологічні аспекти у цій темі. Зараз у сучасному суспільстві дівчина хоче зробити собі губи через тиск. Тиск соцмереж, тиск блогерів, тиск інфлюенсерів. В основному людина не приходить до цього рішення самостійно, воно їй нав'язується її оточенням. Це той самий психологічний аспект.
Часто люди приходять до косметолога, коли їм варто до психолога. У мене було декілька таких клієнтів, вони приходять і вони одразу починають розповідати, наскільки їм огидне, прям цими словами, їхнє обличчя, наскільки вони себе ненавидять.
Невдоволення виглядом тіла може суттєво вплинути на самооцінку та психічне благополуччя. Філери для губ пропонують конкретне рішення, дозволяючи людям почуватися більш позитивно щодо своєї зовнішності. Досягнувши бажаної форми губ, жінки сподіваються підвищити свою самооцінку та відчути впевненість у собі. Хтось залежний від алкоголю, хтось залежний від айкосу, а у наш час з'явилася нова форма залежності, і це філери у губи.
More, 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 more. Okay. Just keep it natural. Keep it natural. Yes.
Людина звикає до свого нового образу, вона почуває себе більш впевненою, у неї піднімається самооцінка. Тепер вона більш приваблива. Після того, як вона вже не бачить ефекту від філеру, який у неї був з самого початку, вона захоче знову підколоти губи, додати ще мілілітрик, щоб знову почуватися такою ж привабливою і такою ж красивою. І ось так от все плавно перетікає в психологічну залежність від філерів.
Дуже мене дивує зараз теперішня мода на накачування губ, скул і інших частин. Це насправді вже не мода, це хвороба краси. Тобто це психологічна залежність і спроба відповідати певним нав'язаним стандартам, нав'язаним естетичним бізнесом. Тому що естетика, вона більше про гроші, а гроші – це не завжди чесно і не завжди правильно.
У найбільш екстремальних випадках у людини може початися ефект такого собі перевернутого дзеркала, коли вона дивиться на себе, дивиться на свої великі підкачені губи і розуміє, що вони все ще недостатньо великі. Треба ще, треба ще.
So I was hoping to actually go bigger lip-wise. I know it's already like incredibly huge right now.
Косметологи завжди наголошували на тому, що гіалуронова кислота – це природна речовина, яка є у нашому тілі, і від неї можна позбутися дуже легко таким же самим природним шляхом. Якщо людина переосмислила свої погляди на красу і більше не хоче мати такі великі губи, вона хоче повернутися до своїх природних рис. Вона може піти на процедуру розчинення філерів, такий собі Ctrl-Z у всесвіті філерів, За допомогою речовини гіалуронідази. Якщо пацієнт не хоче чекати природного розсмоктування або виникають ускладнення, філер можна розчинити спеціальним препаратом із гіалуронідазою. Гіалуронідаза – це ензим, який розчиняє гіалуронову кислоту. І ще такий маленький фан-факт: цю речовину отримують з сім'яників великої рогатої худоби. Бідні бички, господи, спочатку у них брали колаген для того, щоб збільшити губи, потім у них беруть гіалуронідазу для того, щоб розчинити губи. Скільки можна? По суті, це як розчинник для фарби, але він розчиняє гіалуронову кислоту. Але тут постає дуже серйозне питання: як гіалуронідаза зрозуміє, яка гіалуронова кислота у нашому обличчі хороша і її не потрібно розчиняти, а яка погана і її потрібно розчинити? Адже косметологи кажуть, гіалуронова кислота – природна речовина, яка є у нашому тілі. Вона є повсюди, у наших губах, у наших щічках, у лобику, повсюди. Коротка відповідь – ніяк. Це просто речовина, яка розчиняє гіалуронку. Вона ніяк не зрозуміє, де саме вам потрібно розчинити той філер, а де потрібно залишити ваш природний об'єм, вашу природну гіалуронку. Навін Саміа, пластичний хірург та колишній президент Австралійського товариства пластичних хірургів, називає гіалуронідазу нерегульованим, непередбачуваним препаратом, який потрібно використовувати лише в екстрених випадках. Пластичний хірург Бен Таллі теж говорить про непередбачувану природу гіалуронідази. Гіалуронідаза розщеплює філери непередбачувано, і ніхто не знає, чому так. Тобто найстрашніше, що гіалуронідаза – це майже єдиний препарат, який використовується для розчинення філерів, а ніхто до кінця не знає, як він працює і що він вам розчинить, а що ні. Досліджень на цю тему дуже мало. Крім того, якщо ви регулярно додавали все більше і більше філеру у губи, шкіра ваших губ поступово розтягується для того, щоб підтримувати ось цю от нову форму. І після того, як ви розчините філер, ваші губи втратять свою природну форму і залишаться деформованими. Крім того, на ваших губах може з'явитися обвисла шкіра. І зараз для того, щоб прибрати оцю обвислу шкіру після філерів, існують навіть спеціальні хірургічні процедури. Після всієї інформації, яку ви сьогодні побачили і почули, ви, мабуть, хочете дізнатися, а чому косметологи нам про це не говорять, а говорить якась рандомна дівчинка на Ютубі. А тому що паразитувати на жіночій невпевненості – це великий, ні, дуже великий, дуже прибутковий бізнес. За статистикою сайту Grand View Research, глобальний прибуток лише з однієї процедури філерів для губ за 2022 рік становить 263 мільярди 921 мільйон 472 тисячі гривень. Це просто бізнес, який створили на штучно вигаданій проблемі, але рішення продають за реальні гроші.
До речі, поки готувала матеріали для цього відео, я знайшла дуже цікаву статтю від японських вчених, яка говорить про те, що відбитки, оці от рисочки, так, на наших губах, вони такі ж унікальні, як відбитки на наших пальцях. Не залишайте сліди вашої губної помади на місці злочину. Будь ласка, пам'ятайте про те, що ваше обличчя – це не тренд, його не потрібно змінювати кожного сезону. Наприклад, ще століття тому маленькі губи вважалися чудовими, прекрасними і взагалі еталоном краси. Ваше обличчя – це не тренд, а історія ваших пращурів. Любіть себе і піклуйтесь про себе.